Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі мотопомпу для брудної води від компанії Koshin, а саме модель STV 50X. Відкривши пакування, а саме картонну коробку, в котрій вона постачається, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Також іде інструмент для обслуговування нашої помпи, клапани для підключення шлангів та фільтр попередньої очистки для того, щоб крупногабаритні частинки бруду не потрапляли до самої помпи. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Обсяг паливного баку 3,6 літри, максимальна висота підйому 26 метрів, висота самовсмоктування 8 метрів, витрати палива 1,44 літри на годину, діаметр всмоктування 50 мм, максимальний розмір частинок бруду 8 мм, потужність 3 кВт, продуктивність 580 літрів на хвилину, об'єм двигуна 177 см кубічних, обсяг масляного баку 0,6 літри, габарити самого інструменту 510 на 410 на 430 мм, вага 31 кг. Гарантія від виробника 12 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цієї мотопомпи. І найбільшою перевагою даної мотопомпи буде те, що вона оснащена фірмовим оригінальним мотором від компанії Koshin, а саме модель K180. Отже, даний мотор забезпечує високий ресурс, продуктивність та тривалість експлуатації цього інструменту. Окрім того, металева рама забезпечує її захист. До того ж, крильчатка даної мотопомпи виконана з чавуну, що ще збільшує ресурс даного інструменту. Для більшого комфорту в роботі компанія Koshin передбачила легкий доступ до паливного баку, повітряного фільтру та маслобаку. Друзі, ми неодноразово вам казали про те, що компанія Instrumentarium співпрацює з виробниками лише якісного електроінструменту, бензоінструменту та обладнання. Саме таким виробником є компанія Koshin. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цієї мотопомпи чи будь-якого іншого електро- чи бензоінструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме те, що потрібно безпосередньо під ваші завдання. А якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!